Вітаю, шановне панство! В даному відеоролику хочу поділитися темою, що таке ставка фінансування або ж е, фандінг. А це дуже важлива тема, насправді, її багато хто не знає і думає, що це взагалі е, нікому не потрібно і не пригодиться, коли вони починають торгувати на фьючерсах. Зазвичай це велика похибка, тому що <clears throat> на високо а, таких волатильних монетах зазвичай викручують ставку фінансування і можна на цьому дуже сильно попіктись. Але основною метою, чому я вирішив записати це відео, це те, що ви зможете за допомогою ставки фінансування а, робити хедж позиції і на цьому заробляти а, досить гарні суми, якщо, звісно, ви будете а, шукати монети різні, де ставка фінансування відрізняється від однієї біржі на інші. Отож, для початку хотів би показати вам відеоролик від Binance, тому що це більш тяжка тема, в якому більш конкретно ви зрозумієте. І також на прикладі своєму буду все показувати, як працює ставка фінансування вживу. Отож, давайте подивимося навчальне відео. Так, щось воно зало. Ага, так. Що таке комісія фінансування, тут нам кажуть. А, дивіться. А, це платежі, якими обмінюються трейдери з лонг і шорт позиціями за безстроковими фьючерсами, тобто контрактами. Тобто отут у нас є лонг позиція, справа шорт. А, якщо людина заходить в лонг і цих людей набагато більше, чим шорт, то люди з ліворуч, які зайшли в лонг, вони будуть платити певну суму а, шорту. Давай, давайте далі. А, зазвичай ці обміни грошима, а, наприклад, якщо лонга більше, а шорта менше, то вони зазвичай а, знімаються пев, певний час. Для цього потрібно. Наприклад, а, тут написано, що кожні вісім годин і кожні чотири години. А, це правда, по стандарту це вісім годин. А якщо більш волатильна монета, це чотири години. І інколи буває, що як тільки монета, наприклад, залістилась, або там дуже сильна волатильність, то біржа сама може зменшити і поставити дві години, або ж навіть годину. Ці всі значення ми можемо дивитися на біржі. Я покажу після цього.
А, тут вони розказують, що там ціна дозволяє гарантувати, що е, вона буде залишатися близькою до спот ціни. Таким чином, якщо, е, щоб не було розкореляції. І вони отут кажуть, яка мета фінансування. Давайте я, можливо, прискорю. Так, тут вони розказують, що е, ф'ючерсна ціна має бути завжди е, ну, схожою до спот і ніяким чином е, не відрізнятися. Ну, тут вони кажуть, що механізм фінансування повинен мотивувати трейдерів відкривати позиції, наближені до спот ціни, таким чином, щоб не було різниці. Так, тут можна пропустити. Ну, заразі тут, а, тут нам показують, як розраховується. І можемо бачити, от вони показують, а, як дивитися фандінг, історію. На real-time можна навіть дивитися. На кожній парі можемо подивитися, так. А, так, це все зрозуміло. Так. Давайте перейдемо до самої біржі. Отож, а, якщо ми зайдемо в пошук, ось тут, то ми можемо ось тут вибирати м, фандінг. Наприклад, я хочу взяти найбільший фандінг. Заходжу сюди. Сам фандінг відображається ось тут. Давайте пройдусь, що є що, щоб вам більш-менш все було зрозуміло. А, так, от у нас пише, який фандінг, це перше внизу, і час до фандінгу. Це він. Тобто ще у нас залишилося три години п'ятдесят шість хвилин а, до наступного циклу. Тут знаходиться фандінг. Дивіться, друзі, якщо на початку є мінус, <clears throat> якщо на початку є мінус, це означає, що шорти а, платять лонгам. Тобто, якщо ви зайшли в шорт тут, то через три години п'ятдесят шість хвилин ви заплатите певну суму лонгам. Ну, знімляться, там будуть писати, от скільки знялося в історії, зможете подивитися. Якщо ж ви на даному графіку заходите в лонг, то вам будуть платити шорти. З цим усе зрозуміло. Ну і наоборот, якщо тут не буде мінуса, а буде ось, наприклад, якось тут, або ось тут, то вам будуть платити лонги, якщо ви в шорті, звісно.
Буду розбирати на цьому графіку. Отож, ще що можу сказати, як розраховується взагалі ось цей нуль п'ятдесят три. Зазвичай, щоб досить легко це все визначати, я роблю так. Десяте плече ставлю. Звісно, ви можете більш е, поглибитися в це, але е, я не вважаю, ну, взагалі за це за потребу. Візьму там калькулятор, наприклад. Так. Отож, обираємо е, order size. Так, все. Ось, до прикладу, я хочу зайти на сто доларів а, з десятим плечем. Як ви знаєте, десяте плече — це ікс десять, то це буде, якщо сто доларів, це буде у нас тисяча. Бачимо, що у нас от пише десять доларів, а я хочу з сотим, ось десятим плечем на сто доларів зайти. Тобто це буде тисяча доларів, так як я вибрав order size, я це розбирав на попередньому відео. Якщо ж ви хочете просто вписати, скільки маржі, то тут initial маржа і ось сто. Різниці ніякої, в принципі, немає. Я оберу так, щоб було більш, більш логічно. Отож, як ми заходимо на таку суму, на тисячу доларів, неважливо, там лімітка, маркет, тобто ми її відкрили вже. Не буду відкривати, тому що це більш велика сума, а графік йде вниз. А, так, нехай буде, що ми відкрили на тисячу доларів і через три години п'ятдесят три хвилини, рівно в цей час, тобто там буде нуль писати, наприклад, нуль нуль десять секунд, нуль нуль п'ять, а сама ставка фінансування списується, коли на таймері буде писати там, ну, усе в нулях. Е, і а тоді з нас спишеться нуль точка нуль п'ятдесят два. Звісно, це коли ми будемо стояти в шорті. Так, друзі, щоб розрахувати, а, скільки нам зніме ось ця дана ставка фінансування, якщо ми зайдемо в шорт, а, то для цього потрібно написати initial маржу, тобто тисячу у нас десятим плечем, ну це вже не initial, а order size, а вписуємо, а та множимо на нуль точка п'ятдесят два сорок три в процентах і маємо п'ять доларів двадцять чотири центи. Отож, цю суму нам спишуть, коли а, цей таймер там буде, ну, закінчиться, тобто через три години з чимось. А, якщо ж ми зайдемо в лонг з такою ж позицією, відкриємо лонг, то нам плюсануть п'ять доларів. А, так.
Якщо я не помиляюсь, ми можемо ще дивитися історію. Ось тут. І також, коли ми ось тут нажимаємо, ми бачимо інтервал. А зазвичай обов'язково варто дивитися, який інтервал, щоб не попасти в пастку. Тому що, наприклад, можна зайти в шорт, монета почне рости, а фандінг буде високий, і ви будете втрачати досить великі кошти. Отож, бачимо, тут є історія. Наприклад, в п'ятнадцять нуль нуль зняли ось стільки. В одинадцятій нуль сімдесят два було. І ось так бачимо, що от постійно тут платять лонгам, тому що шортів набагато більше. Та й, в принципі, графік такий не лонговий, я б сказав. Тому в цю монету взагалі краще не лізти, на мою думку. Чому це важливо? Цей фандінг, і на нього зазвичай варто звертати увагу, коли ви починаєте заходити в позицію. Тому що, до прикладу, ви зайдете, хочете зайти в якусь довгострокову позицію і не побачили також там фандінг високий, то за буквально за тиждень часу, а то й за пару днів у вас може бути з'їсти пів позиції. А також хочу розказати, як взагалі звідки кошти беруться а, і звідки вони забираються. Отож, дивіться, якщо ви зайшли сюди в шорт, як я і казав, на тисячу доларів, то п'ять доларів у вас не будуть списувати з самої позиції, у вас пишуть з балансу, який у вас є. Ну, тобто маржинальний баланс, не той, що в позиції. Таким чином, допоки, ну, буде списувати, допоки він у вас є, і якщо там буде закінчуватися, то, звісно, і ціна ліквідації буде там завжди ближче, ближче, ближче. А, ну, звісно, якщо у вас більший баланс, то такого не станеться. А, наразі хочу сказати, ось також можемо сюди ж нажати, а, максимальна ставка фінансування може тут на цій парі бути мінус два. А скільки я бачу взагалі, ну, на волатильних монетах інколи буває мінус чотири, а, зазвичай більше не бачив, якщо чесно. Вони, ну, стараються зменшувати інтервал і ставити там мінус два, мінус чотири, щоб котирування на ф'ючерсах а, змінилося до спота, вирівнялося, так сказати. А, до прикладу, якщо у нас тут ціна нуль двадцять один п'ятдесят п'ять, то е, хочу, наприклад, зайти на спот торгівлю, подивимося, яка там ціна.
А, хоча наче тут навіть ціни немає, тому що в них не заліщена монета, скоріш за все, вони е, до, ага, до дексу вони рівняють, тут немає, вони ще її не лістили, на жаль. Ну, давайте на декс зайду. Це не обов'язково робити, насправді, це просто я вже показую, як ціна повинна... Угу. Бачимо, що тут ціна нуль двадцять один шістдесят три і тут нуль двадцять один п'ятдесят, тобто відстає на ось нуль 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 один. Ну, небагато насправді, але трішки є. Так, супер, це закрию. А, що ще хотів сказати, друзі? Ага, як заробляти взагалі на цьому фандінгу? А ми ще не доходили до теми, насправді, хеджування. Але на майбутнє одразу скажу, можете повернутися після того, як переглянете хеджування в майбутньому, тоді більш-менш уже все зрозумієте, але хочу наперед сказати, що ми можемо, наприклад, зараз така ось ставка фінансування, а ми можемо ось тут зайти в лонг і а, зайти в шорт на іншій біржі. Таким чином, а якщо на іншій біржі, наприклад, на Mexc, так, зайду на Mexc одразу, можливо, так, ні, не сюди. Так, Mexc, нехай будуть фьючерси, це обов'язково, звісно, фьючерси заходити. В деяких випадках можна і спот, але таких ситуацій принаймні не було. Тому обов'язково фьючерси заходимо. Так, ці вікна, як завжди. І вписуємо ось, ось наш токен. Ну і тут бачимо, що ставка одинакова, немає сенсу заходити а, ось тут в шорт. А, ну, ага, ще можу показати, в принципі, за інструменти, які можна використовувати. Зайду в Telegram, покажу. Так, у нас є тут бот, фандинг rate bot, в який ми можемо вписати будь-який токен, і він покаже, яка зараз ставка фінансування на різних біржах. Отож, пишу ось так.
І як бачимо, нам тут показує, яка ставка фінансування. Як бачимо, на Binance нуль п'ятдесят один, раз в шість годин чомусь пише. Принаймні, як я бачив, чотири писало. Ну, за інтервал воно тут помиляється, тому на це не зважаємо. Давайте ще раз перевіримо. Так, чотири години. Ну, похибки є. І як бачимо, на інших біржах ставка фінансування одинакова. Але от по, по верхньому покажу, де тут було досить норм. Ось, до прикладу, Binance мінус два, а в той же час Bybit нуль і п'ять. Таким чином ми можемо зайти на Binance в лонг і на Bybit в шорт. один і п'ять, коротше, буде в процентах. Це якщо на тисячу доларів, це буде п'ятнадцять доларів заробітку, якщо order size. Але з такими, ну, з таким фандінгом, звісно, краще заходити там на п'ятсот маржі, що буде п'ять тисяч доларів order size. Ну, це вже самі порахуєте, скільки там у вас вийде. І таким чином можна, наприклад, сидіти день-два, якщо ви знайдете таку монетку, і заробляти, наприклад, два-три відсотки до депозиту, до депозиту, який ви поставили в маржу, там, чи в order size за день. Наприклад, якщо ви зайшли на тисячу доларів, то там можна бути до депозиту, ну, не знаю, ну, один, а то й один це якщо за, за чотири години, то, ну, я думаю, якщо був xter тоді раніше, де можна було фармити чуть не два тижні, і там майже ікс два був за той час, дуже гарно насипало, а, то, в принципі, п'ятдесят відсотків, а то й більше за два тижні до вашого депозиту, який ви, наприклад, дві тисячі закинули, і за два тижні вже мали там три тисячі. А, якщо чесно, в числах не пам'ятаю, скільки за день, але тоді наче три-чотири відсотки було. Е, наразі на цьому все. По фандінгу так часто зараз не буває, але якщо сидіти, оце шукати, то в принципі можна заробляти на цьому. Е, ну, краще дивитися, звісно, нові монети. Вони більш волатильні і на них фандінг ставлять. І найкраще це бути зареєстрованим на усіх біржах, щоб мати змогу е, це усе робити. На цьому все у мене, друзі. Дякую за перегляд даного відео. Надіюсь, це було корисно. Ставте лайк, там дизлайк, не знаю. До зустрічі!